Друзі, до нас долучається Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, ми чуємо, що над селом Урзуф моєї рідної Донеччини поблизу Маріуполя зафіксовано повітряний бій, після якого російський літак з явними ознаками горіння та чорного диму продемонстрував одиноке перегрупування в бік приморського аеродрому. Про це повідомляє в своєму телеграм-каналі пан Цаплієнко, військовий кореспондент. А що ви знаєте про цю ситуацію і чи можете зараз прокоментувати, як виглядає ситуація з іранськими дронами, скільки їх могло залишитися на озброєнні Російської Федерації і чи вони становлять собою велику загрозу для ЗСУ?
Ну, бачите, ви такі питання задаєте, що такої зараз зразу однозначної відповіді дати не можу, але ну, Андрій Цаплієнко, так, він знаходиться безпосередньо там в районі бойових дій, і повітряні сили, які працюють в різних регіонах, це повітряні командування, так, які стежать за обстановкою в режимі реального часу. Для повітряних сил війна трошки іншими очима, тому що передусім це радари, так, це екрани, де видно цілі повітряні як маркери, так, як точки, крапки. І коли влучає зенітна ракета там чи в повітряну ціль, то та ціль просто зникає з цього радару і вважається збитою. А вже очима тих, хто безпосередньо на передовій, це дійсно і палаючий літак, і вибух, і льотчики катапультуються, це зовсім трошки інше. Тому треба дочекатися підтвердження і вже тоді говорити про то, знищений літак, чи все ж таки йому вдалося з палаючим двигуном кудись туди долетіти. Саме тому і люди хочуть бачити підтвердження, так, що збитий, хочуть бачити уламки тих літаків. Не завжди вдається це підтвердити одразу. Ми ж бачили після деокупації Харківщини, так, що потроху знаходять рештки літаків, які збиті були ще у квітні, в березні місяці. Їх постійно ну, вже висвітлюють: ось цей літак, ось бортовий номер. І тому ну, з цим власне розібрались. І щодо дронів хочу наголосити, що не можна так говорити, скільки ще в них є, чи скільки ще буде. Прийшло 4 літаки, які зафіксовано з Ірану, які прилетіли до Росії. І скільки ще є, ну вже застосовано десятки БПЛА, зокрема і цієї ночі. За останньою інформацією, теж противник кілька дронів камікадзе застосовував. Їм надається активна протидія. Мова, ми вже говорили, що про тисячі, звичайно, не йде, тому що ну, фізично не влізуть в ті літаки стільки дронів, там, можливо, кілька сотень, це так, але крім шахідів, розмах крил, у яких 2,5 метри, Туди направлено вже є документальне підтвердження, що є Мохаджер 6, а також, ймовірно, є і Шахід 129. Це теж великий вже ударний БПЛА, не камікадзе, які теж могли бути доставлені цими бортами. Так само є розуміння, що там були, крім самих літачків, ще доставлені станції управління, де екіпажі управляють цими БПЛА. Тому, ну, власне, зрозуміло, що противник ще має, якщо кілька сотень шахідів є, ну, але і наші військові з кожним днем все більше і більше вправляються, набувають досвіду і збивають цей тип боєприпасів.
Пане Юрію, ракетний удар по гуманітарній колонії в Запоріжжі, 16 ракет, про це сказав пан Тимошенко. Кількість жертв збільшилася до 30, поранено 88. Росія використовує ракетний терор, вона воює з мирним населенням, і так вона реагує на перемоги Збройних сил України, на оточення ворога в Лимані. Більше 5,5 тисяч, я так розумію, військ оточено зараз. Але нам потрібно якось або відповідати, або мати дуже сильну протиракетну чи протиповітряну оборону. Ми чекаємо на NASAMS, ми чекаємо на IRIS-T. Що нам ще сьогодні необхідно і чи варто нам, наприклад, домовлятися зі Сполученими Штатами, щоб ракети у відповідь по військових об'єктах летіли, щоб насправді цей ракетний терор мав якийсь, скажімо так, удар у відповідь, щоб вони розуміли, що це все не може бути безнаказано. Будь ласка.
Зрозуміло, краще всього знищити, так, звідки воно йде, так, з голови, так би мовити, звідки завдається удар, це найкраще завдавати ударів саме по місцях зосередження цих ракет. Якщо це реактивна артилерія, РСЗВ, так, то треба бити, виявляти їх контрвогнем, знищувати цю реактивну артилерію. Тому що розуміємо, що і той самий тип боєприпасів, який як Торнадо С, який теж вважають, що це ракета, ну по факту це реактивний снаряд, який теж летить як ракета, ну так само, як і Хаймерс, так, його знищити, ну, неможливо, його потрібно знищити не в повітрі, а на землі. Так само, як С-300, якими вони завдають ударів постійно, їх дуже багато цих ракет у них є, тому що вони є виробниками цих ракет, вони в них вже застаріли, ну, морально та фізично застаріли, і противник їх таким чином утилізує, завдаючи ударів по прифронтових містах Харківщина, Миколаївщина, Запоріжжя, Херсонщина, всюди застосовуються ті ракети. І питання в тому дійсно, що ми не є тип ракет, який ми можемо протидіяти, їхні тактико-технічні характеристики такі, що дозволяють тим комплексам, які в нас є на озброєнні, їх виявляти і збивати ефективно. Це більш стосується таких ракет, як «Калібр», таких ракет, як Х-101, Х-555, ну, також Х-59, керована авіаційна ракета. Решта ж ракети, які є на сьогоднішній день швидкі, які летять по балістичній траєкторії, маю на увазі «Іскандери», На жаль, не можемо. Так, ви правильно згадали про насамси, які вже, ну, на слуху багато місяців навіть, скажімо так, ну, але вже є позитивне рішення і, на жаль, тих комплексів не буде достатньо. Оголошено про дві батареї поки що для такої території, як наша держава, для такої лінії фронту величезної. Це дійсно надзвичайно мало. Нам потрібно багато. Тому якщо вже є рішення політичне, є рішення обох урядів і Сполучених Штатів, і Норвегії щодо надання штатами ракет, які використовують NASAMS, американські ракети, Норвегія самих комплексів. Ті комплекси є на озброєнні в багатьох країнах в світі, тому ми можемо розраховувати на те, що оскільки є рішення, є дозвіл на передачу цих систем, то можна вже і розраховувати, що і світ допоможе нам збільшити кількість насамсів, які суттєво посилять уже існуючу систему ППО держави. І також очікуємо IRIS-T, це взагалі новий комплекс, який здатний і як NASAMS, так і IRIS-T, за словами виробників, протистояти навіть оперативно-тактичним комплексам. Тому будемо чекати.
Пане Юрію, ну «Українська правда» повідомляє, що для війни в Україні російське військове керівництво передчасно задіє курсантів військових училищ через нестачу, перш за все, офіцерських кадрів. У Тюменському військовому училищі буде достроковий випуск курсантів. Курсантів випускних курсів Рязанського десантного училища направляють для підготовки полків мобілізаційного резерву. Ось як, на вашу думку, взагалі це відбуватиметься, ця мобілізація? Що буде представляти собою це військо за такою нестачею офіцерських кадрів?
Думаю, що курсанти, ну, це не є щось нове, тому що згадайте навіть період Другої світової війни, коли відбувалися дострокові випуски, навчались за прискореною програмою навіть в ті 40-ві роки, і таким чином вчилися воювати безпосередньо вже на лінії фронту, переймали досвід в колег. Це було і це є і зараз. Я хочу нагадати, що і в Україні, в нашому профільному Харківському університеті повітряних сил відбувся теж на рік швидше прискорений випуск. І ну, це таке рішення, воно повинно було бути, тому що Харків знаходиться під постійним обстрілом, і наш профільний виш теж передислокований у різних локаціях по Україні. Так, разом з професорсько-викладацьким складом, курсанти українські теж, як з Харкова, так і з інших, безпосередньо навчаються вже в бойових умовах. Іншого виходу немає. У нас вся країна в бойових умовах, всі тривоги по всіх областях, тому іншого виходу немає. Ну, у них теж дійсно, ви праві, що в окупантів теж, ви бачите, що мобілізація, ви бачите, як втікають від неї, люди намагаються, ноги собі ламають, прямо на камеру видно, що хочуть уникнути. Ну і так само Є проблема з кадрами і, очевидно, противник теж хоче готувати курсантів у бойових умовах, щоб вони не приходили зеленими, вони їх ближче до лінії фронту будуть направляти і набувати бойового досвіду. А можливо, і не виключено, що і кидати їх в бій, тому що нічого цю владу екстремістську, нацистську не зупинить, будуть кидати також і курсантів. Ну, тут рішення за ними.
Пане Юрію, ми вже, я думаю, що вивчаємо дуже інтенсивно стратегічну і тактичну ядерну зброю після заяв Путіна. І от всі до військових аналітиків, що тактична ядерна зброя, вона запускається з платформених носіїв, це корабель, це літак, несе середній заряд, радіус ураження 12-15 кілометрів, вижжена абсолютна земля, а є малий заряд, радіус ураження 2,5-4 кілометрів, діаметр 5-8 кілометрів, не потребує жодних платформ, а фактично ядерна боєголовка може бути підключена до будь-якого носія, увага, а-ля «Іскандер», комплекс С-300, С-400 і навіть до «Хаймарсів». Це от я зараз зачитую військових експертів. Тобто фактично, до чого нам варто готуватися, наприклад, пан Скібіцький, представник ГУРу, сказав, що вірогідність дуже висока, що Путін нанесе тактичний ядерний удар, тут дійсно чималий це буде заряд, по лінії фронту, по військових частинах Збройних сил України. І тут як нам захищатися від цього, і чи дійсно спрацює доктрина клубу ядерних держав, які нанесуть превентивний удар, неядерний, конвенційний, можливо. Пане Юрію, вам слово.
Ну, знаєте, я трошки військових експертів так обережніше до їхніх висловлювань би ставився, бо в нас їх розвелось дуже багато, які все знають, не все так просто, які там в них дійсно «Іскандер», і «Калібр», і ракети Х-101, які, це ракети, які противник може так оснащувати тактичним ядерним боєзарядом.
Угу.
Звичайно, ті заряди є різні, звичайно, є така небезпека, і будемо так сподіватися, що цього не станеться. А не станеться це тоді, правильно сказали, коли от, власне, клуб ядерних держав, коли НАТО дасть чітку відповідь. Зрозуміло, що на публіку і в інформаційному просторі усе не говориться, усе не може бути висвітлено, але є чіткі сигнали. Я думаю, що Кремль переінформований, що відбудеться, коли таке станеться. Тому що це, ну, це буде не то, що червона межа перейдена, а це, ну, це буде край. Тому, але нам, ну, все одно треба, ну, до будь-якого сценарію Україна повинна готуватися і робити все для того, щоб захищати і надалі нашу землю, звільняти наші території, як це було заявлено раніше.
Пане Юрію, а щодо суто військового сенсу такого тактичного ядерного удару, ми чуємо, що в сенсі впливу на військові дії, ну, ядерний тактичний удар не матиме такого результату, що навіть, наприклад, на полі бою він може знищити одноразово там, ну, 7-8 танків, наприклад. Що це може суттєво змінити? Чи тут може йтися про продовження терору саме проти цивільного населення?
Ну, перш за все, це серйозні руйнування, це серйозний, ну, розуміємо, що таке ядерний удар, так, ну, у світі після там Хіросіми, Нагасакі, скажімо так, ядерна зброя не застосовувалась, лише були десятки, а навіть і сотні випробовувань в океані, там, на полігонах різних і так далі. Як себе ядерна зброя, оця саме тактична, тих, як вимірюється там в кілотоннах, як вона себе покаже на полі бою, так однозначно, достеменно сказати поки що, ну, навряд чи є можливим. Ну, противник безумовно буде страшити нею, можливо, буде десь там погрожувати. Є багато експертів, розповідають військових, знову ж таки, що в морі десь вони можуть це превентивно, так, як то кажуть, завдати, лякати, так, щоб змусити українську державу сісти за стіл переговорів, ну, може, іншого шляху немає, і підписати мир на їх умовах. Ну, українська влада свою позицію вже чітко заявила, так само, як Сполучені Штати, так само, як і весь світ. Тому на шантаж, ну, іти такий ядерний, ну, навряд чи є резон, тому що ну, відкусять палець, лікоть, а потім і голову, тому що диктатор не збирається зупинятися.
Пане Юрію, щодо літаків F-15, F-16 і щодо того, як Сполучені Штати Америки, наскільки сьогодні реалістично сценарій, коли нам нададуть літаки, винищувачі, чи це питання років?
Було заявлено так, що це питання років, але тут треба розуміти, що саме йшлося про роки. Як ми в повітряних силах була прийнята візія до 2035 року, яка планувалася ще, ну, довоєнний період, так, це 18 рік, здається, про плановий перехід повітряних сил на нові типи авіаційної техніки. Тобто не йшлось мова про радянське, радянське повністю позбавляємося до 35-го року і маємо один уніфікований, можливо, два типи багатоцільового літака, які спроможні захищати нашу державу в повітрі і завдавати ударів по наземних цілях. Крім того, кілька полків чи бригад безпілотної авіації, яка перспективна є взагалі на майбутнє. І таким чином На сьогоднішній день дійсно взяти от так от одразу перейти на новий тип, ну, не є можливим. Так, поступово, якщо, ну, скажімо, через місяць, там, два, так, нам надають якісь літаки. Для них потрібно підготувати не лише пілотів, на які там США виділили 100 мільйонів, так, на підготовку. Ця підготовка теж буде відбуватися до півроку, як мінімум. Це в прискореному режимі. Треба підготувати аеродромну інфраструктуру, треба підготувати військових інженерів, які будуть щодня обслуговувати цю техніку, а це дуже серйозна частка взагалі бойової роботи, це підготовка літака до польоту і його обслуговування. Ну, злітно-посадкові смуги, зрозуміло, що і інша аеродромна інфраструктура, радіолокаційні засоби, зв'язок і так далі. Тому, щоби перейти повністю на авіацію натівського зразка, тут, правильно, тут мають бути роки. Спочатку зрозуміло, що так ніхто не буде швидко все робити. Є приклад Польщі, Румунії. Скажімо, Польща досі використовує і F-16, і МіГ-29 в себе на озброєнні. Так само і по такому шляху може йти Україна, спочатку отримавши кілька ескадрилей, ескадрилья – це 12 літаків, і поєднуючи і радянські типи, і власне натівські зразки, поступово переходити на сучасну техніку натівського зразка.
Пане Юрію, дякуємо вам дуже. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.